Всім привіт! Ну що, це наша друга частина з гарбузами. І зараз будемо вам показувати, як ми молотили наші гарбузи. Так що приємного перегляду. Так, ну все, хлопці приїхали. Отключаємо копачку нашу. І он привезли нам ось таку, ось такий комбайн, щоб зібрати насіння.
Бочки, як до ісключення. А, я дивлюсь. О, галежа. Девочки.
Взяли вже мішки, зібрали.
Дивись, научу сейчас вас чіплять. Давай. Не на будущее знали. Внизу зайшов, вверх підняв. Раз, два.
А, ото фішка.
І фішечка. Так, раз. Все, мішок побрали, поїхали. А це відкривати, закривати метод. Вверх відкрито, вниз закрито. Ну не совітую чого, бо мішок закритий, колись забудеш. Я колись, та що таке мішка нема, воно набирається туди, перекрите.
М. Хай буде стояно відкрито.
Да, ну а що, ну, виходить як? Набирається мішок, ну, хтось же заглядав время від времени. Свиснули, я клас виключив.
Так, ну що, прийшли ми. Ого, воно вилітає.
Ну, як бачите, работаємо ми, в нас все виходить. Ось отак подрібнює кабак. Насіння і не залишається, ось дивіться. Красота. І ось ми тільки ось маленький рядочок пройшли, у нас уже повен мішок насіння.
Пробуй.
Ось таке в нас вийшло.
Да, раз, накрили.
Я не хочу.
Мамки даси хай звор.
Це в сирому виді.
Так, поміняла мішок. Зараз будемо далі працювати.
Їдемо там лучше помиємо біля сімерки, там же ж є колхозна вода. Так,
Так, ну що, ту плантацію ми прибрали, дуже швидко, до речі. І прийшли вже на нашу другу плантацію. Ця друга плантація в десять разів більше. Але я думаю, ми тут теж швидко впораємось. Фух, все, будемо працювати.
Набили ще один мішок. Зараз будемо міняти. Зачіпається. О.
Самое интересное. Что тут у нас? А у нас тут чистота, ребята. Забитие ноль. Бачите, всі дырки всі не тут. Забиття нема. Так що. Ну і за цього, соответственно, ж потерь теж ззаді нема, потому що немає того. Таке трошки тут, ну, це не, не рахується. Даже не забиття.
Так, ну що, нам залишився один рядок. Вже заморились дуже сильно, але я сіла передихнути, а хлопці он працюють далі. Так, ну що, ми вже доходимо. Залишилось зовсім трішки.
Я іду доставати кьорхер, щоб помити отой комбайн. Хлопці самі впораються без мене, думаю. І зараз будемо мити ж той комбайн, бо він дуже брудний. А як засохне, то вже й не одмиємо його. Так що зараз, походу, будемо і мити його. Ото таке. Ну, на молотіння кабаків у нас пішло майже три години. Ну, там без двадцяти хвилин, ну, три години, можна сказати. Фух, заморились, звичайно, дуже. Ну, нічого. Так, ну що, достала я кьорхер. Котимо. Зараз будемо мити. Зараз хлопці приїдуть і будемо мити комбайн. Так, розібрали, зараз будемо мити. Ну, у нас вийшло шістнадцять мішків, п'ятнадцять з отієї великої плантації і один мішечок з отієї маленької плантації. Зараз будемо мити, ми вже один мішок помили і он простелили сушиться. Так, тепер всипаємо.
Одного мішка хватить. Угу.
Да, два не. Ти, Саша, постав так мішок, вони зараз чуть-чуть підсохнуть і хорошо всипають.
Поставив.
І отак миємо.
Ну, така тепла десь була.
Так, і це наш другий день вже боротьби, чи третій день боротьби з гарбузами. Так, і ось дивіться, скільки в нас вийшло. Ось, ну тут трішки з відходами. Ось, дивіться, скільки. Чистенькі. Так, ідемо далі. Ось скільки в нас. Що ви їх перевертаєте?
Та трошки.
Ось скільки. І отут в прицепі ще. І ось в прицепі. Насіння гарне, все однакове таке. Гарненьке насіння. Сорт Українка. Так, і будемо завершувати на цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.